Добрий день! Продовжую звітувати про діяльність у Вінницькій області робочої групи «Прозорість та підзвітність». За час діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність» управлінням стратегічних розслідувань у Вінницькій області проведено понад триста моніторингів публічних закупівель на загальну суму дев'ятсот мільйонів гривень. За результатами проведеної роботи виявлено ряд порушень при здійсненні процедур. Зокрема, зареєстровано дев'ять кримінальних проваджень на загальну суму понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Відмінено вісім закупівель на загальну суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Лише протягом грудня двадцять третього року та початку січня двадцять четвертого на адреси розпорядників бюджетних коштів надіслано шість повідомлень щодо недопущення порушень чинного законодавства при проведенні публічних закупівель загальною вартістю п'ятдесят чотири мільйони гривень. За результатами розгляду чотирма розпорядниками відмінено закупівлі на суму двадцять сім мільйонів гривень. Два повідомлення ще перебувають на розгляді. На жаль, маємо непоодинокі випадки закупівлі необґрунтованих товарів, робіт та послуг, а також незаконні оборудки бюджету громад, що призводить до розтрати бюджетних коштів. Так, днями співробітники Служби безпеки України у Вінницькій області спільно з Державним бюро розслідувань за процесуального керівництва обласної прокуратури викрили міського голову однієї з територіальних громад Вінниччини. За даними слідства, оборудку організував голова міської ради, зловживаючи службовим становищем, він передав у користування сотні гектарів сільськогосподарських угідь за значно зниженою орендною ставкою. Договірні відносини оформлялися за спрощеною процедурою всупереч встановленого законом порядку, без проведення земельного аукціону та засідань сесії міської ради. Таким чином, махінаціям у земельній сфері посадовець наніс збитки бюджету місцевої громади майже на три мільйони гривень. Тому ми продовжуємо працювати та здійснювати необхідні заходи супроводження бюджетних видатків. Питання виявлення нецільового та нераціонального використання бюджетних коштів і надалі перебуватиме на постійному контролі робочої групи «Прозорість та підзвітність».